В вашій увазі представлено три профільних карнизи, загальною характеристикою яких є надміцний ПВХ, який використовується на металопластикових вікнах. Додатково для захисту від корозії, поживтіння і вигорання ми використовуємо ламінацію на даних профілях. Також ламінація робить карнизи безшумними і надлегкими в керуванні, як на тяжкій шторі, так і на легкій. Загальна комплектація в них яка? Це бігуночки і гачки кожні 10 см, дві заглушки і кронштейни кожні 50 см. Загальні довжини у них від 1,50 до 3,50 м. При потребі ми можемо підрізати ножовкою по металу. І для того, щоб вам не шукати додаткову фурнітуру для монтажу, ми вже комплектуємо дюбілями і саморізами. Особливістю даного однорядного профільного карнизу є. Перш за все, бігунки, які крутяться на 360 градусів, і унікальний кронштейн, який має клік-систему. Тобто ми його монтуємо за секунду легко і без зусиль. Далі, особливостю даного профіля є те, що ми можемо його гнути веркер на місці монтажу. При цьому у нас доріжка буде зберігати свою ширину, бігунки не будуть ні випадати, ні гальмувати. Даний профіль має ширину 2 см висоту 2,5 см, що робить його компактним і підійде для будь-якої ніші. Особливістю дворядного профільного карнизу є бігунки, які крутяться на 360 градусів. І унікальні кронштейни пластини, які знаходяться у самому профілі. При потребі вони рухаються і можна фіксуватися в тому місці, яке вам потрібно. Далі, сама ширина профіля 75 мм, що для дворядного профільного карнизу доволі компактний. І особливістю є те, що при такій ширині відстань між доріжками 57 мм. Це дає можливість легко шторі рухатися і не ціпляти за собою тюль. Особливістю даного профільного трьохрядного карнизу є це посилені бігунки на колесиках, що дають нам легке керування над тяжкою шторою. Загальна ширина профіля 12 см. При цьому відстань між першим рядом і третім 10 см, що дає нам легке керування шторою, яка не буде цепляти тюль. Відстань між першим і другим, другим і третім рядами 5 см. Це дає нам також можливість монтувати тюль. Ліву штору, праву штору. При цьому маємо два ряди для кронштейнів, що дає можливість нам якісно монтувати даний карниз. При цьому буде в нас максимально щільне прилягання профіля до потолка.